Всім доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий красунчик. Поступає до нас в продаж Yanmar B3-3A. Це трьохтонник. Зараз одразу хочу попередити, цей екскаватор, щоб хейтери там не хейтери, не писали ерунди. Він фарбований, але він фарбований в Японії. Доволі якісно, доволі класно. <clears throat> Так, тепер по суті, що це за екскаватор? Це трьохтонник. І трьохтонник незвичайний. Він перше з робот-стрілою, яка переламується, і з подовженою оцією штукою, самою цією ячейкою. Зараз можу описати обичний. От, наприклад, якщо трьохтонник обичний, то у нього оце одна частина, потім друга частина і оця третя частина. Оце. Оцієї частини у нього фактично немає. Це подовжена стріла, це свого роду, це екскаватор, можна так сказати, він копає саме глибше зі своєї серії. Тобто десь около 3,5 метрів. Може, там хтось скаже, і однотонний там копає стільки ж. Ну, давайте, може, давайте поспоримо. Так, гуски. На ньому стоять нові. Класні гуски взагалі. Одна більше трошки кочована, друга менше. От. Керування в ньому рычажно-гідравлічне. Тепер мотогодини. Будь ласочка, 3180 чи 197 мотогодин. От. Ось така стріла. Ковш 40 і він один. Стан просто бомбічний. Підтікань немає ніде. Всі циліндри сухі. Все повністю сухе. Ось такий велетень, можна сказати. Дивимося стан бортових, бортові не течуть. Працює все класно. Ніяких проблем по екскаватору немає. Сів і работай. Мотор Янмар. Ну, все повністю янмаровське.
Ось такий. Так, дивимося, що тут під мікрокапотом. Оп. Насос. Сам мотор. Тут не розбиралося зовсім нічого. Це тільки що помили його, вода ще не зійшла. Ось, форсунки не тронуті. Тобто зовсім нічого не розбиралось. Мотор в ідеальному стані. Заводиться з полтичка. Зараз продемонструю. Включили свічі і пуск. Не калатає. Працює просто супер. Так, тепер по стрілі. Ось таку тему він може робити. Ось, дивіться. Опа. Трошки піднімемо. О. Тепер дивимося. Він може копати от по направленню гуски. І також він може переставляти, ну от це коліно, він може ну, переставляти от сюди стрілу, і ви нікуди голову не крутите, просто дивитесь прямо і копаєте по направленню. І копає він дуже глибоко. Працює тихенько, стабільно, нічого, ніяких шумів побочних немає. Насос не гуде, вижимається, як зараз хтось може спитає. Все нормально. Так що, кого цікавий такий екскаватор, будь ласка, телефонуйте. Телефон залишу в описі, не в описі, а під цим відео на своєму YouTube каналі, в першому коментарі. Так що, всім хорошого дня, перемоги нам. До побачення.